Dacha TV, вітаю вас, друзі. Багато хто питає, покажіть свою лаванду. А що її показувати? Зимує наша лаванда. Ось так вона зимує. Сьогодні дуже засніжило. Сантиметрів 15 випало снігу. Ось так кущі зимують. Все літо не було дощів, пересохло все. Поливали двічі чи тричі, розтягували шланг. Ну, ось так. Все там, я не знаю, 10 або 15 кущів хрущ під'їв. Почали пропадати кущі. Ну, а так все нормально. Так все нормально. Сьогодні у нас мінус 10. Завтра чи післязавтра буде вже мінус 16. Ну, я думаю, це для лаванди нічого страшного не буде. А так зима трималася до мінус 9 в цьому році. Зараз пік буде такий, мінус 16. Ну, а потім, я думаю, вже будемо і бджіл утеплювати на ранній розвиток. І я думаю, вже буде тепло. Лавандочка наша чудово перезимує. Фотосесія буде. Дівчата в цьому році приїжджали, фотографувалися. Фотосесія в Коротичі на лавандовому полі. Як вам ось таке поле? Мені дуже подобається. Так виглядає чудово, коли зимою, подивіться, коли засніжило. Краса. Краса. Як пасічник зараз вам скажу, який же ж мед. Фермерів ми відігнали від себе, висаджували ось тут недалеко від нас сонях, сонях, сонях. Ну, що таке мед соняху? Це таке, ми залишаємо цей мед бджолам. Не подобається нам цей мед. Ну, розповім вам. Відігнали далеко фермерів. Сонях був далеко посаджений. Бджоли принесли різнотрав'я. Потім лаванда квітла місяць. Небагато її так, але кислинка в меді є. Зізвонився я з вчителем, він каже, кислинка — це лавандовий мед попав туди. Місяць квітла, дуже багато бджоли було, так як на цьому точку у нас дуже мало медоносів. І вся бджола паслася на нашій лаванді. Соняха не було, і вийшов у нас дуже чудовий мед. Вже задумуюсь, аби держава видала мені 2 гектара землі, і ще я 15 років просив, але ніхто мені не дав.
Аби видали, я б 2 гектари засадив би лавандою. Ну, я собі для бджіл. Використовую ще і масло давлять з лаванди. Ну, а ми використовуємо як пасічники для меду і для фотосесії. Жінка зайнялась, побудував я їй ось такий будиночок на лаванді, дерев'яний будиночок з верандою. Всі удобства там зроблено, і я думаю, чудовий будиночок буде. Можливо, наступного року будемо справляти там Новий рік, святкувати. Ну що, ось така лаванда. 20 соток, все в лаванді. Ще отут такі медоноси, чи вони павловні, забув, як називаються. Чудовий медонос також посадили дуже багато їх, через кожні 1,5 метра, напевно, ми будемо розсаджувати, якщо перезимують цієї зими. Катальпи. Катальпи. Напевно, катальпи. Оце у нас два ряди катальп. Бачите, да? Пішли, це малий син Сім'ян виростив. Ну що, друзі, показав вам огляд лаванди. Зимує все чудово. Зараз такі зими, що можете садити сміливо, але коли садите, садіть під полив. Дуже любе, і щоб прийнялася вона, потрібно полити. І тоді у вас все буде чудово. Лаванда з українського Криму зимує на Харківщині. Все, друзі, до зустрічі!